Вітаю вас! До вашої уваги черговий випуск новин «Нікополь сьогодні». В студії працює Любов Сухорукова. З нашої програми ви дізнаєтеся про головні події, що сталися в місті останнім часом. Міський голова Руслан Токар звітував за дві тисячі дванадцятий — тринадцятий роки роботи на посаді. Він розповів про те, чого вдалося добитися, і поділився з присутніми планами на майбутнє. Далі докладніше.
За майже двогодини спілкування із мешканцями міста мер розповів про те, чого вдалося зробити, перебуваючи на посаді протягом поточного року. Руслан Токар детально зупинився на завданнях, які вдалося зробити, та змінах, що відбулися у сфері освіти, медицині, культури, житлово-комунальному секторові та соціальному захисту населення. Розповів очільник міста і про соціальні програми, які направлені на те, аби покращити життя громадян. Так, в місті діє програма «Шкільний автобус», яка передбачає безкоштовний проїзд в транспорті загального користування учнів шкіл та здійснення їх підвозу від місця проживання безпосередньо до учбового закладу. Також Нікополь став першим містом в області, де першокласники та діти пільгових категорій відвідують учбові заклади в шкільній формі єдиного зразка. В Нікополі повністю відсутні і черги на відвідування дитсадків. Три нових дитсадки були відкрито в місті протягом дві тисячі дванадцятого — дві тисячі тринадцятого року. У медичній сфері також відбулися позитивні зміни. Зокрема, в місті нещодавно почала діяти програма «Соціальна медицина». Це означає, що нікопольці мають змогу безкоштовно пройти обстеження ка те та ем ер те на базі лікарні імені Мечникова. До того ж, проїзд до обласного центру та назад в Нікополь є безкоштовним. Автобус надає міська організація партії регіонів. Проте є ще чимало питань, над якими потрібно працювати, зауважив міський голова. Багато запланованого, на жаль, по об'єктивним причинам не вдалося зробити.
Экономические проблемы, финансовые проблемы и страны, и, и города, в частности, да, это вопрос неоткрытия финансирования, но они сказались. Действительно, мы в этом, в этом году, э, скажем, прошли вообще так вот поверхностно. Хотя ресурсы, хочу, все были. Поэтому этот год очень был тяжелым, но очень неэффективным. Если все будет нормально, то у нас две тысячи четырнадцатый год настолько будет эффективным, мы подтянем старые проблемы, подтянем старые обязательства, плюс еще новые задачи, которые мы себе будем ставить в две тысячи четырнадцатом году, то мы думаем, очень эффективно. Я надеюсь, что две тысячи четырнадцатый год это будет действительно годом прорыва, годом реальных действий, когда вступит и приют для животных уже зафункционирует, и мы поменяем на двух проспектах дорожное покрытие, сделаем ряд улиц и отремонтируем огромное количество крыши выпусков, то финансирование, которое сегодня у нас есть на счетах, и то, что мы можем себе как бы запланировать, и то, что мы могли сделать, мы в этом в следующем году сделаем, мы привлечем максимально, э, скажем, человеческих ресурсов, максимально постараемся привлечь компании к этому процессу. Я уверен, что мы успеем.
Нікопольці також мали змогу оцінити роботу Руслана Токаря на посаді міського голови.
Старается, ну, желательно, конечно, лучше. Конечно, он тут не очень-то Надо и финансирование ему, надо, чтобы какую-то поддержку, чтобы что-то сделать, у нас сейчас надо деньги. Если будут у мэра деньги, он, наверное, что-то больше для города сделает.
Сделать еще очень многое надо сделать в городе. Ну, спасибо за транспорт, что он сделал, социальные автобусы прекрасные, э, проездные билеты для пенсионеров. Уже это ему плюс, я считаю.
Он же в основном там делает, ну, мне нравятся хорошие концерты, там разных там этих исполнителей приглашает. Ну, классно вообще, мне нравится.
Для того, чтобы наш город стал более современным, нам не хватает катка и Макдональдса.
Будемо сподіватися, що плани, які окреслив міський голова на наступний рік, будуть реалізовуватися в життя. В міській раді відбулося обговорення концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні.
Наразі в Дніпропетровському регіоні триває активне обговорення проекту концепції реформування місцевого самоврядування та територіальної організації влади в Україні. В ході наради, на якій відбулося обговорення концепції реформування, працівниками виконавчих органів та міської ради обговорювались основні положення цього документу. Під час заходу перед присутніми з доповідями виступили керуючий справами виконавчого комітету міської ради Ірина Харченко та спеціаліст першої категорії юридичного відділу Марина Демченко. Основна мета проведення нашої наради – широка інформаційно-роз'яснювальна робота серед громадськості щодо основних положень проекту. Адже успішне впровадження майбутньої реформи залежить від сприйняття людьми перетворень, які пропонує влада, прокоментувала свій виступ Ірина Харченко. Спеціаліст юридичного відділу повідомила присутнім основні завдання майбутньої реформи. Загалом учасники наради підтримали загальні засади запропонованої концепції.
третє грудня – особливий день для всієї світової спільноти. В тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році Генеральна асамблея ООН оголосила його Міжнародним днем інвалідів. На сьогодні в Нікополі проживає більше семи тисяч людей, які мають обмежені фізичні можливості.
Підтримка та реабілітація інвалідів є актуальним для сьогодення питанням, адже чимало громадян нашого міста мають обмежені фізичні можливості. Але головне, як говорять самі інваліди, суспільству треба з розумінням ставитися до особливих людей. Їх треба не жаліти, а необхідно лише дати можливість працювати і бути корисними. Більше десяти років міська громадська організація «Аква» займається реабілітацією людей з обмеженими фізичними можливостями. Членами клубу є більше трьох сотень нікопольців.
Человек с инвалидностью, он как-то живет, ну, он живет, да, не как-то живет, он живет, он, э, он учится, он э, получает образование, э, устраивается на работу, создает семьи. И это такой же человек, как и все. И городская власть э, в этом нам способствует.
З нагоди Всесвітнього дня інваліда з десятого листопада по перше грудня в Нікополі проведено спартакіаду «Дивись на мене, як на рівного». Змагання проходили серед інвалідів з порушенням опорно-рухового апарату в таких видах спорту, як боче, більярд, боулінг, дартс, шашки та шахмати. третього грудня в урочистій атмосфері було підведено підсумки змагань та нагороджено переможців. На свято завітали представники влади, депутатського корпусу, спонсори та меценати. Заступник міського голови Лариса Дуксова від імені мера привітала присутніх зі святом та побажала їм перш за все здоров'я, невичерпної енергії та впевненості у своїх силах. Свої творчі номери присутнім дарували і учасники загальноміського конкурсу «Нікополь має талант».
Міжнародний день інвалідів представники влади завітали і до реабілітаційного центру «Ніка». Для дітей були організовані майстер-класи та розважальна програма.
Нікопольський реабілітаційний центр «Ніка» є одним із небагатьох закладів, в якому виховуються діти, які мають вади здоров'я. Таких дітлахів у цьому закладі сто дев'ятнадцять. Цього року для малечі були організовані різноманітні майстер-класи, на яких вони не тільки спостерігали за умілими майстрами, а й власноруч вчилися виготовляти поробки. Неабияку зацікавленість в більшій мірі з боку хлопчаків викликала робота гончара та столярів, які вирізали предмети із дерева та робили глечики із глини. Дівчатка ж вчилися робити сувеніри із солоного тіста, виготовляли ляльки-мотанки, розфарбовували і малювали тематичні малюнки. Разом з тим, спеціально запрошений аніматор демонстрував фокуси, показав справжнє шоу величезних мильних бульбашок. Потім вихованці закладу взяли участь у розважальній програмі під назвою «Дружба творить чудеса». Разом із відомими казковими героями діти співали пісні та розважались.
Сегодня была встреча с ребятами, и мы с ними проводили интерактивные игры. Э, Мы подарили им массу хорошего настроения, в- взамен они нам подарили свои улыбки, мы зарядились э, этой, теп- этим теплом.
Мне сегодня очень понравилось, я танцевала и играла.
Хоча це не усі подарунки, які чекали на малечу. Заступник міського голови Лариса Дуксова подарувала діткам солодощі.
Большое спасибо, что нас не забывает наша городская власть, не забывает эту категорию детей. Естественно, большое спасибо за сладкие подарки.
В Нікополі стартував новий спеціальний міський конкурс для школярів та студентської молоді з першої медичної допомоги «Кращий рятівник міста дві тисячі чотирнадцять». Конкурс з першої медичної допомоги «Кращий рятівник міста дві тисячі чотирнадцять» пройде за підтримки міської ради при тісній співпраці з громадськими організаціями міста. Виховувати та оцінювати юних рятівників взялися фахівці станції швидкої медичної допомоги, медичного училища, інструктори з Національної скаутської організації «Пласт» та Товариства Червоного Хреста. Конкурс пройде в три етапи. Спочатку тим, хто бажає взяти у ньому участь, потрібно до двадцять шостого січня дві тисячі чотирнадцятого Року зареєструватися на сайті «Курс П М Д онлайн» за посиланням, яке ви бачите зараз на екрані, та пройти тести в електронному вигляді. Після чого на тих, хто впорався з завданням і вийшов до другого етапу, чекають майстер-класи з першої медичної допомоги від медичних працівників навчальних закладів міста. Останнім етапом, який заплановано на двадцять перше березня дві тисячі чотирнадцятого року, будуть практичні завдання, де конкурсанти продемонструють на ділі все, чому навчилися. А саме будуть вирішувати конкретні змодельовані ситуації, як то нещасні випадки, екстремальні ситуації на швидкість та якість надання П М Д. Переможці отримають звання «Кращий рятівник дві тисячі чотирнадцять», дипломи та заохочувальні призи від організаторів та спонсорів. Але головна мета конкурсу, як зауважують організатори, більш амбітна, ніж просто визначити переможця. Головне – виховати молоде покоління обізнаним, привернути увагу молоді до важливості надання першої медичної допомоги, навчити їх не тільки теорії в цій справі, а ще й вмінню не боятися скористатися своїми навичками в повсякденному житті.
Даже обыкновенная быковая травма, на нее нужно правильно отреагировать.
Чем больше будет население ознакомлено с этими методами первичной помощи, тем больше у нас есть шансов помочь в дальнейшем потом каждому пострадавшему.
В Нікополі в дитячому садочку «Усмішка» відкрили ще одну групу на п'ятнадцять місць. Відтепер її відвідують малюки третього року життя.
В рамках реалізації соціальних ініціатив президента «Діти – майбутнє України», гарантуючи кожній дитині місце у дитячому садку, в Нікополі ведеться значна робота щодо відкриття нових дошкільних навчальних закладів та додаткових груп в уже існуючих дитсадках. За інформацією відділу освіти та науки, черг на відвідування дитсадків в місті немає. Натомість існує більше ста місць для дітей. Дитсадок «Усмішка», який нещодавно розпочав свою роботу після реорганізації, відкрив свої двері ще для п'ятнадцяти діток. Міська влада і надалі буде приділяти увагу розвитку освіти в Нікополі, говорить заступник міського голови Лариса Дуксова.
На сегодняшний день очереди в детских садиках нет. У нас даже есть э, в наявности сто шестьдесят семь свободных мест по различным садикам, и садиковая, и ясельная группа. Если в течение вот года обращаются родители, максимально стараемся рассмотреть это предложение. Хочу обратить внимание, что э, очередь и заявле-, вернее, заявления не подаются в детский сад. И уже очень много лет. Всем хочу сказать, что очередь сегодня можно поставить ребенка на очередь в садик, есть электронный реестр. Значит, вы там регистрируетесь и в течение определенного времени идете в отдел образования и подаете уже в пи-, ну, в бумажном варианте комплект документов.
Загалом в місті працює двадцять дев'ять дошкільних навчальних закладів, які відвідує більше п'яти тисяч малюків.
Майже триста учнів нікопольських шкіл мали змогу відвідати перший в Нікополі профорієнтаційний фестиваль, який відбувся на базі економічного університету.
Профест двадцять тринадцять. Саме таку назву мав перший профорієнтаційний фестиваль, який днями пройшов у Нікополі. Аби остаточно розібратися з вибором майбутньої професії, майже триста учнів економічних класів мали змогу відвідати економічний університет та детально ознайомитися із майбутньою професією. Учні заслухали лекції від фахівців за напрямами роботи, відвідали майстер-класи та тренінги. Такі фестивалі стануть щорічними, говорять організатори заходу.
У нас це перший, дійсно, перший профест, так, дві тисячі тринадцять. Ми плануємо далі район, місто Марганець, Орджонікідзе, а ще ми, звичайно, в подальшому будемо запрошувати батьків, бо вони дуже ж великі помічники і ті, ті, хто визначає, куди дітям іти вчитися.
З нагоди відзначення Дня Збройних сил України для військовослужбовців в культурно-дозвіллєвому центрі відбувся урочистий захід, участь у якому взяли і представники влади. шостого грудня Збройні сили України святкують двадцять другу річницю із дня свого заснування. З нагоди відзначення цієї дати в культурно-дозвіллєвому центрі відбувся урочистий захід за участю військовослужбовців Нікополя, представників влади та духовенства. Зі святом присутніх привітав мер Руслан Токар. Він побажав всім незламної волі, надійного родинного тилу, богатирського здоров'я та мирного неба над головою. За бездоганну службу, сумлінне виконання професійних обов'язків грамотами міського голови були нагороджені кращі військовослужбовці міста. Солдатам та офіцерам були присвоєні чергові військові звання. Гарний святковий настрій присутнім дарували кращі вокалісти та творчі колективи міста. На цьому наш випуск добігає кінця. Творчий колектив нашої програми і я особисто прощаюся з вами до наступного тижня. Бажаю вам гарного настрою і лише добрих новин у вашому домі. Будьте здорові і до побачення!